Це перша частина, як я виживаю в Майнкрафті на хардкорному світі. Я дуже давно не знімав довге відео і, чесно кажучи, це якось так дуже незвичайно. Е, поки що в мене ще немає скіна Titan Speakerman, але колись я його точно зроблю. У мене стоїть такий скін. Нам треба добути дерево, це нормально. Бо в мене чомусь воно нормально не добувається. Все, дерево готове. Крафтимо доски, верстак, палки і ставимо. Моя ціль на це відео — це пройти Майнкрафт, що я ніколи не робив, тим більше на хардкорному світі. Якщо я помру, цей світ буде повністю видаленим, тому треба бути обережним. Добуваємо камінь. Готово. Так, крафтим кам'яну кам'яне кайло. Граю на новій версії. Там, ну, я граю на версії там, де один двадцять один. Точно не пам'ятаю який, але один двадцять один це точно. Бо знаю одне, що тут нових мобів, ну, видів коров немає сьогодні. До речі, я дивився Minecraft Live, мені моє враження, мені сподобалось. А, ну, новий гаст, моб гаст, це взагалі, ну, ми настільки довго чекали нового моба, щоб він вийшов. То, що на, на якому можна літати, маю на увазі. Е, тут прям дуже важко було. Е, так. Я знімаю зараз дуже пізній годині, тому я так голосно не говорю. Е, нам потрібно знайти село, щоб десь повиживати. І він прям... А нам не повезло зі спавном. Це що? А... Йо-майо! Це ж новий біом, який я, до речі, давно не бачив.
Я добуду за це. Знаєте, Майнкрафт я давно не записував відео, і вони всі відео зв'язані з Майнкрафтом. Ну, іменно довгі. Тепер я буду частіше записувати довгі відео, коли буду мати час. Але поки що ми шукаємо село. Я село не можу знайти. Це капець. Нам прийдеться ще його дуже довго шукати. Ні, я звідси не хочу помирати. Ліпше буду по спідраному спускатись. Так. Опа! Ай! Боляче. Надіюсь, я зараз на цих деревах не помру. Наша ціль, нагадую, пройти Майнкрафт. У мене здається, я такими темпами ніколи не пройду Майнкрафт. Коли я на нього ще ні разу не проходив. Надіюсь, ви мене за це не почнете осуждати. Людина, яка не проходила Майнкрафт, і пробує пройти на хардкорному світі. Та чого я падаю з тих дерев? Я не розумію. Ще би чуть-чуть. Мені цей ліс взагалі не подобається. О, баран. Оп. Ага, ну це хардкорний світ. Якщо я помру, то це, цей світ видалиться. Такими ж темпами я дня не проживу без села. На, на тобі по де, дерево по бесті. Короче, сюда. Угу. Так, забрав назад. Ми поки що в лісі. Ра-та-та-та-та-та-та-та-та. Вибач, Саня, що я тебе вбив, але мені потрібно м'ясо. Це взагалі капець. Я би хотів вас дещо попросити підписатися на е, одну людину, в якої нік е, той Ілля Стрім. Ілля Стрім по-англійськи, якщо що, не по-українськи пишеться. У нього аватарка Титана Т В Man. Ну, хто знає, той знає, хто такий Titan T V Man. Е, він теж знімає відео тільки по Майнкрафту. Я би хотів, щоб ви його підтримали, бо він мій друг. І, а, а в нього тільки дванадцять підписників.
Я би хотів сказати, щоб ви на нього підписались, тому що йому би не завадила ваша допомога, щоб він став активнішим і став популярнішим. Він знімає кожної суботи відео, ну, як він виживає. І тому я би вам порадив реально на нього підписатись. Виходний контакт. Контент. Без монтажа, зразу говорю. Фу. Я просто в шоці. Так. Я думаю, треба переправ... переплавити нашу їжу, але ми не можемо це зробити. Прийдеться робити дерев'яне вугілля. Так, треба би добути каменю. У мене залишилось одне сердечко, дуже небезпечно. От чому я крафчу їжу. Ой, я готую їжу для того, щоб то вижити, не померти. Це взагалі капець просто. Фух. Так. Мені ще без залізо знайти зі селом. Бо це взагалі капець. Я навіть з села не можу знайти ні желізо. А шукати я відчуваю, що мені прийдеться довго. Сюди є дерев'яне вугілля. М'ясо. Жаримо це м'ясо. М'ясо буде тут один ліс, я чуть не впав. Давай швидше. Готуйся, я їсти хочу. Треба з'їсти хочу одне, щоб трохи підкріпити. І друге. Все. Бо я ще помру. Де? Я чув ендермена. Я чув ендермена, я тут. Я чув ендермена, я це чув. Все не чув, не можу його так вбити добряче, тому і ліпше так. І там звідси. Та я знову чуть не помер, ви дістали, я чуть постійно не помер. Я так і не розумію, ми, ми колись знайдемо село, то чи ні, але вже скоро прийдеться буде темніти, тому нам прийдеться викопувати собі часткову хату. Так.
Бляха, не получилось. Я хотів зробити так, щоб він зняло менше хп. Ну тут як я паркурю, це, це для мене неможливо. Так, і закриваюся. Тако залишив. А, треба верстак поставити. А лучше я не пам'ятаю, чи можна скрафтити факел з такого вугілля? Так, з дерев'яного вугілля можна скрафтити факел. Я думаю, на цьому треба закінчити. Всім па-па!